Відкривайте двері, відкривайте серця, засяяла ось ясна перша зоря. Довгожданую радість звіщає вона.
Радість буде в вашій хаті, на хвилю просить нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка нова засіяла.
Позолотили доли гори, ліси далекі простори, і диван розстелився, і з неба ангел з'явився.
Він оповів про цю подію, благовістив нам вам про Месію, про Сина Божого між нами, що народився цими часами.
І тепер ж ми йдемо до люду, усім голосімо про чудо, що діва породила сина, яка щаслива оця днина.
Всіх гостей приймайте, посланців в домі вітайте, бо за ними йде Месія, для цілого світу надія.
Поглянь, Йосип, глянь, Йосипе, який він маленький, як ягнятко, такий покірний та тихенький.
А водночас він Бог у тілі дитини, народився, щоб спасти кожну людину, щоб ніхто не боявся до нього приходити, дякувати і за гріхи пробачення просити.
Так, я б хотіла, щоб усі його полюбили, щоб слухали і завжди вірно йому служили, щоб до сердець його прийняли, чистими та святими всі стали.
Оце дитятко, що на світ приходить, на шлях праведний нас виводить.
Його не прийняли до хати, що мусив у ясликах спати.
Так нині він стукав до сердець, а чи відчиняють йому двері?
Чи хтось прийме його до себе, щоб жив у серці, не в вертепі?
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина
Ось ми різних людей в серцях, чи можемо ми прийняти Христа?
Чи буде дитяткові тепло у нас, чи радіти нам цей час?
О, розкажіть щиро, що у вас всередині, чи затишно буде у вас Божій дитині?
Я серце чисте, я належу людині, що старається завжди у кожній днині берегтися гріха великого і малого, та чинити все з любові до Бога.
О, подивіться на це дитя, сам Бог став маленьким немовлям.
Я серце покірне, радію я, коли у спільноті й тиші бува, коли не за перше і не похвалу, непомітно добро я роблю.
Я серце любляче, я вельми радію, бо учинком та словом любити вмію. Стараюся щиро провини прощати, та більше лише добре помічати.
Я серце вдячне, я ось розповім, скільки в світі прекрасних дарів, скільки ж добра нам Господь посилати, помічає його тільки вдячна душа.
О, радіємо вами, ви добрі серця, у вас Боже дитя буде спочивати, ви оселі затишній милення найдорожчого Божого Сина.
Оце дитя, що на світ приходить, на шлях праведний нас виводить.
Чи чисті та добрі ваші серця, чи готові прийняти рожденного Христа?
О, подивіться на це дитя, сам Бог став маленьким немовлям.
Ми можемо до нього прийти, милосердя любові у ньому знайти.
Зі святом вас вітаємо нині, бажаємо щастя всій родині. Приходить Ісус до вашої хати, всіх чесних людей благословляти. Щоб усі дізнались і не забували, що Бог вас любить, це завжди пам'ятали.
Тому спішіть до Вифлеєму, до яскиня, дарі любові несіть Божій дитині.
Щоб усі люди його полюбили, щоб завжди щирі серця молили.
Щоб не було між нами свар, а тільки Божа любов та мир.
Нехай ім'я Господь завжди прославляється, а ми разом скажімо:
Христос рождається!
Відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був на землі. За столом вся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй земля. Христос рождається!